Дорогі браті і сестри, ви чули і бачили, напевно, вже, що на преподобного богоносного отця Сави Священного було звершено освячення храму. Сава Священний називається тому, що вже в такому зрілому віці, преклонному віці прийняв сан священства. А до тих пір він просто був монахом, подвизався в пустині. Освячення храму – це велика подія для кожної віруючої людини, тому що там звершується літургія. Люди наші, коли прийняли святе хрещення, вони завжди будували храми і духовно возростали. Ми знаємо, що в період радянської влади храми закривалися, призначувалися не по призначенню, так як зараз це буває, на великий жаль, історія повертається. Але є одні люди, які будують, інші руйнують. І так все життя хтось когось звинувачує, тоді, коли не може сам нічого зробити, а той, хто робить, із-за завісті, ми знаємо, диявол завідує богобоязним людям і завжди ставить їм, ставить їм різні козні. Тисяч, дві тисячі шістнадцятому році до нас просився священник з Донецької єпархії, родом з Мурованокуриловецького району. Попросив отця Івана Печенюка, що йому дуже там важко, війна,
Солунского ко славе Твоей, единородного Твоего
і просив, щоб йому допоміг знайти прихід. Отець Іван звернувся до мене, щоб прийняти клірика Донецької єпархії, допомогти йому з переїздом, так як в нього там
щедроты Твоей милости Твоей, завета Твоего нашего ради, но презри
його матушки батько хворий, йому важко.
и нам устави его и пристанище
І отець Іван, коли прийшов до мене
немощных бесов прогонения,
і сказав, за кого я побачив цю людину, простіть, було зразу видно, що не так, але просить священник за собрата ніби. От є тоді, коли ми угождаємо Богу, є коли ми хочемо угодити людині. Це є дві великих різниці. Морозівка село. Починають будувати храм на початку дев'ятнадцятого століття.
Умыйши мя и
Вони його не добудовують.
слуху моему даси радость
Потім добудовують, робиться зерносклад,
и вся беззаконие моя очисти.
потім ще щось, ставлять стіни, накривають, роблять з нього клуб. Коли прийшла перестройка, немає кому ходити в клуб, видають його релігійній громаді. Наші прихожани, наші священники облаштовують його для храму. Все ми туди всі разом збиралися, з нашого храму давали ікони, і люди різні туди приходять для того, щоб допомогти.
І ми два приходи по просьбі отця Івана, отцю Олександру, нашому собрату з Донецької області, віддаємо два приходи для того, щоб він міг служити, молитися і бути в безпеці. Прослуживши майже два роки, коли почався розкол, ми зібралися всі духовенством і запитали один одного, хто залишається, хто йде. Всі сказали, що залишаються, в тому числі і отець Олександр. Ну, не пройшло буквально два з чим-то роки, він пішов в розкол. Хоча перед цим він піднімав руку і також казав, що залишається. Ніхто не став з ним спорити, боротися, там, штурмувати храм, різати замки, робити якісь козні. Був даний інший священник, який окормляв тих людей, які залишилися. Молилися люди просто неба біля істочника, кожний день читали акафисти, канони. Потім облаштували невеличке приміщення аварійне, де також збиралися на молитву. І потім прихожанка нашого храму Різдва Пресвятої Богородиці з Мурованих Курилівців Валентина Штофа сказала, що продає хату, батьківську хату. А потім, передумавши, сказала, що вона, якщо це релігійній громаді, вона хоче подарувати. За що ми їй дуже вдячні. Отець Анатолій, який народився на Україні, молодий, не маючи ще тридцяти років, якого обзивають деякі так звані патріоти москалем, проросійським. Він ніколи не був в Росії, ніколи ніде був за кордоном десь в тій стороні. Прийнявши сан священства, він взяв цей прихід і почав реставрацію цієї домівки під храм Божий. І сьогодні ми маємо повноцінний храм для спасіння душі, для молитви. І ми бачимо, як трудами ієрея Анатолія Пустовалова, прихожан того, тої парафії, я коли приїхав останній раз, дивлячись, що і як підготовлено для освячення, я побачив, як люди на собі у веретах, знаєте, таких дорожках носять на спині щось. Я запитав, що ви несете? Вони сказали, каміння. Це мені нагадало, як колись в старовину люди носили на собі каміння для того, щоб десь прибирали, чи очищали, чи будували. Все робили вручну. Так і сьогодні прихожани Свято-Димитрівського храму Великомученика постаралися для того, щоб В них також була святиня, і де вони достойно могли звершувати літургію. Як владика сказав, це нагадує перші наші храми, в яких ми молилися, в яких ми служили, і Богу угождали, спасали свої душі. Сказати щось про людей, які доклали своїх зусиль, коштів, це можна сказати, нічого не сказати. Ви подивилися, яке було там запустіння, там ніхто не жив десятки років. Ну, молодий священник з людьми і з нашими прихожанами, які приїжджали, допомагали, зробили таку красоту, яку ми сьогодні бачимо. Хтось приходив після роботи, хтось до роботи, хтось в обідню перерву, але всі хотіли потрудитися для слави Божої. Це приклад, браті і сестри, коли є любов до Бога, вона перевершує і униння, і відчай, і злобу. Но коли ти хочеш, маєш злобу і маєш завість, ти завжди хочеш забрати чуже, ти хочеш вкрасти чуже, яке тобі не належить. І ті люди, які прикриваються сьогодні, що вони повертають собі, ні, ми собі не можемо нічого повернути, тому що ми самі орендатори, ми орендуємо Бога і користуємося тим, що Бог нам вручив. Якщо ви думаєте, що ви забираєте в когось, берете, ви накликаєте на себе гнів, котре ми повинні це засвідчити. І нехай Божа благодать допоможе отцю Анатолію, всім людям доброї волі, які давали пожертвування і тайно, і явно. І саме головне, що там дуже зручно, тепло молитися. Приходьте на молитву. Ми всім щиро дякуємо за труди. А той священик, який перейшов, ну, сказати, гріх Іуди, він завжди повторяється у людей. Представте, що ви довірили свою квартирку, чи машину дали комусь в користування, і через деякий період ви знаєте, що ця людина забрала, переоформила на себе. Як ти хотів перейти в П Ц У, чому ти це не зробив на Донбасі? Чому ти зробив там, де ти прослужив двадцять років? І коли прийти сюди і казати отцю Івану, який збирав кошти, який допомагав, і потім до нього приходити і парафіян настроїти проти нього і сказати, що він служить Путіну, він каже, перший раз я чую таке, адже в молитві написано «Миром Господу помолимося». Але людина, яка зробила гріх, вона завжди хоче когось в чомусь звинуватити, но не самого себе. Що вона побоялася, вона перебігла, вона соблазнилася тимчасовим.
Але як ми бачимо, що Господь дає радість тим, хто претерпів, тим, хто устояв, і Він дає святиню для молитви і для духовного росту. Стійте в вірі, не бійтеся нічого, і нехай благодать і поміч Святого Духа завжди перебуває з нами, і ми бережемо тими святинями, які Господь нам сьогодні дає, і особливо молитвою, приходом на богослужіння. Бог поміч.
Твоя единосущницею собой. Нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего Тебе крестом Христа Аминь. Его человече вся распятого уже за ныне все и страдавший погибели воскресший,
Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна.